Усім привіт! Мене звати Ігор, і в цьому відео я хочу розповісти вам, як отримати карту поляка. Отже, я маю чотирьох прекрасних донечок, маю прекрасну дружину, і в Польщі ми знаходимося від початку повномасштабної війни. За цей час ми зрозуміли, що нам потрібно тут якось легалізуватися. І цей час легалізації я вирішив розпочати з отримання карти поляка, тому що я маю польське коріння по лінії мого батька. Його мама була полькою, тобто моя бабуся, і її батьки були теж поляками, е, получається, мої е, прадідусь і прабабуся. Тому я вирішив піти цим шляхом е, як перший крок. Які переваги дає карта поляка? Карта поляка насправді дає дуже класні переваги, як і якщо ти плануєш навчатися в Польщі, або якщо ти плануєш працювати в Польщі, тобі не потрібний спеціальний дозвіл, щоб працювати тут, або якщо ти хочеш купити якусь нерухомість разом із ділянкою землі, то карта поляка тут має дуже велику перевагу. Чому? Тому що не кожен іноземець може приїхати в Польщу і купити, наприклад, ділянку землі або е, нерухомість із землею. На це потрібно подавати в спеціальні структури доз... запит на дозвіл, який ти можеш чекати кілька місяців і навіть можеш його і не отримати по е, різним причинам. А карта поляка надає тобі право е, купувати м, землю або нерухомість землею, там землю під забудову, так, ділянку, без отримання спеціальних дозволів. В випадку моєї сім'ї карта поляка дуже має класну перевагу в тому, що я можу отримати досить швидко громадянство. Яким чином? Скажу вам так, що на підставі, якщо я подаю документи на побит сталий, тобто на постійне проживання, на підставі карти поляка, і якщо я отримаю дозвіл на постійне проживання, то через рік я вже отримаю громадянство, я можу подаватися вже на громадянство. Тобто, спочатку карта поляка, на основі карти поляка подаєш на сталий побут, отримаєш сталий побут, і, е, і коли ти отримав сталий побут на е, підставі карти поляка, ти вже через рік можеш подаватися на громадянство. Ось така структура. Скажу вам так, що менше ніж за рік я отримав карту поляка і отримав вже дозвіл на постійне проживання. Менше ніж за рік. Тобто в серпні минулого року я подався на карту поляка, осінню я отримав вже карту поляка, весною цього року я подався на побит сталий, і вже ось літом, на початку літа, я отримав дозвіл на постійне проживання у Польщі. Тобто наступний мій крок – це подаватися через рік на громадянство країни Є С.
Розкажу вам про свій власний досвід, які кроки я робив першими. Перший крок – це збір всіх необхідних документів, тобто паспорт твій, далі потрібно заповнити таку заяву, внесок на польській мові. До речі, якщо вам буде цікаво, я можу зняти окреме відео, де я заповню покроково цю заяву, покажу вам, як не наробити помилок, що куди заповнювати, як правильно все це писати. Пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво, я зніму відео спеціально, щоб розповісти, як зробити правильно таку заяву. Отже, додаємо таку заяву. Далі нам потрібно зібрати всі документи, які підтверджують ваше польське походження. І важливо, щоб у всіх цих документах, на які ви ссилаєтесь про польське походження, була вказана національність полька або поляк, того родича, на якого ви будете посилатися. І це дуже важливо. Далі, наступний крок – потрібно зробити переклад цих документів на польську мову. І це потрібно робити не просто там через Google Translate або там якось іншим способом, а має бути лише присяжний переклад. Тобто є така у Польщі послуга, присяжний переклад документів. Саме присяжний переклад, він є офіційним перекладом документів, і саме він, його приймають в держустанови, так, і це є якби підтвердження, що вся твоя документація є офіційно перекладена на польську мовою, там печатки, штампи, підписи і так далі і тому подібне. Одразу хочу сказати, що оригінал перекладу будь-якого документа інспектор може забрати собі. Тобто, ви, якщо ви хочете, ви можете зробити декілька копій цих документів. Якщо ви плануєте ще подаватись в якісь ужонди, якісь документи, то зробіть декілька копій, тому що у вас можуть забрати якийсь оригінал перекладу, так, і потім ви будете знову думати і шукати, як це зробити. А це коштує, ну, коштує певні кошти. Наступний крок – це запис на співбесіду. В різному, в різних містах і в різних воєводствах це може бути по-різному. Наприклад, кудись можна е, позвонити і зареєструватися, десь реєстрація проходить через емейл, а десь є онлайн-реєстрація. Онлайн-реєстрація найзручніша. Ти сидиш в себе вдома, подав е, на онлайн-реєстрацію, отримав номерок, прийшов, взяв білет на потрібний день і е, таким чином записався на співбесіду. Але не у кожному місті і не у кожному воєводстві є доступна онлайн-реєстрація. Тому дивіться, як вам буде зручніше, яке місто до вас ближче, а можливо в вашому місті є е, така послуга, так як отримання карти поляка, проходження співбесіди. Конкретно в моєму місті не було такої послуги, я писав і на емейл, і чекав, чекав, і не, не отримав ніяких відповідей. Але е, скажу вам так, що от, важливо, щоб це місто було не дуже далеко, тому що доведеться їхати перший раз складати, перший раз е, проходити співбесіду, а другий раз це вже їхати за самою картою поляка, тому що карта поляка забирається особисто. Це такий документ, який не пересилається по пошті. Ви е, маєте розуміти, що ви маєте особисто з'явитися е, за цим документом. В моєму випадку я зробив онлайн-реєстрацію. Коли я зареєструвався онлайн, я побачив, що до моєї співбесіди так, там було кілька місяців. І дійсно так, це може бути або кілька місяців, або може бути півроку і більше, в залежності від навантаження конкретного ужонду в конкретному, в конкретному місці. Так? Тому зважайте на це, як швидко вам треба е, ця послуга. І е, наступним кроком моїм було це е, підготовка до співбесіди. Цей час е, чекання на співбесіду я використав, щоб готуватися до співбесіди. Як саме? Отже, перше питання постає польська мова. Скажу вам зразу, що вся співбесіда буде проходити тільки польською мовою. Всі запитання будуть польською мовою, і відповіді ви маєте надавати теж польською мовою. Це обов'язкова умова. Але не треба цього боятися, це не так страшно. Від вас не вимагається там дуже високий рівень знання польської мови. Головне, щоб ви розуміли, що вас запитують, і могли це прокоментувати, відповісти і так далі. На той момент, коли я проходив, коли я записався на співбесіду, я не розмовляв польською мовою. А зразу скажу, що мені допомогло. Е, коли я почав збирати різну інформацію для проходження співбесіди, я шукав її в інтернеті, я використовував джі пі ті-чат, я використовував якийсь білоруський примірник, який я знайшов в інтернеті. Також я собі купив таку книжечку «Ото єсть польська» називається. І в цій книжечці вже е, структуровано складені всі матеріали, е, які можуть приблизно тобі знадобитися на е, співбесіді. Чим ця книжечка корисна, зразу розкажу. Тому що там багато є інформації про польські традиції, культуру, історію, символіку, польських видатних людей і так далі. І там в цій книжечці все так структуровано, компактно викладено, і я неї теж використовував. Як я покращив свою польську мову? Я купив собі великий блокнот, і всю інформацію, яку я знаходив, я собі переписував теж структуровано, переписував собі в блокнот. Це мені допомогло заучувати якісь польські слова, якісь фрази, якісь імена, видатні події. І я так краще запам'ятовував. Тому раджу вам, якщо ви прагнете починати вчити польську мову, то і ви готуєтесь до карти поляка, то переписувати і записувати всю інформацію, яку ви будете використовувати для співбесіди, це досить таки допоміжний буде крок. А разом з тим ми з дружиною займалися з репетитором з польської мови. Це просто був репетитор, який навчає польської мови від А до Я, наприклад. Так.
Отже, по питанню польської мови ми вирішили, потрібно знати польську мову. Хочу сказати таку річ. Коли я вирішив іти шляхом отримання карти поляка, перше, що я зробив, це почав шукати в інтернеті інформацію. І одразу ж я натикнувся на такі фірми, компанії, сайти, так, які пропонують свої посередницькі послуги в отриманні цієї карти. І зразу мене ввело в недовіру таке е, е, питання у них, що вони пишуть в себе на сайті так, що ми, наші, всі наші клієнти отримують сто відсотків позитивний результат. Ми доводимо всіх наших клієнтів до стовідсоткового позитивного отримання рішення. І це зразу ввело мене в недовіру. Чому? Тому що е, в підсумку ти самостійно будеш проходити співбесіду. І наскільки вона буде вдала чи не вдала, буде залежати від е, інспектора, який буде приймати в тебе співбесіду, і який буде е, робити висновки е, на основі твоїх відповідей, так, і на основі твоїх документів, на основі того, як ти будеш проходити цю співбесіду. Тому ці сайти і ці всі фірми, компанії не мають жодного впливу на інспектора, тому що е, це все е, якби проходиться самостійно, і далі ця інформація, яку ти е, вказав під час співбесіди, передається далі е, до воєводи. І саме воєвода, він приймає рішення про надання або не надання тобі карти поляка. Наступне, що мене здивувало е, у цих посередників, що вони надають тобі репетитора з польської мови, і там вказано, що ми знаємо сто відсотків, які будуть запитання на співбесіді, і ми знаємо на них всі правильні відповіді. І це дуже велика нісенітниця, тому що насправді я вже пройшов співбесіду, і все відбувається зовсім не так. Все буде залежати індивідуально від особи, яка приймає в тебе співбесіду, і від її настрою, і взагалі, що їй в голову прийде тебе запитати, так і буде. Сама співбесіда відбувається не з воєводою воєвудським, а відбувається з інспектором воєвудським, тобто особою, яка уповноважена прийняти в тебе співбесіду, твій пакет документів і передати далі до рішення до воєводи. Ось так. Одразу хочу сказати, що з першого разу моя співбесіда не вдалася. Чому? Зараз розповім вам, як вона відбулася. Коли я прийшов перший раз на співбесіду, то інспектор одразу сказав мені такі речі, що ми не питаємо у вас про історію, ми не питаємо у вас географію, традиції, а нам цікаво е, таке, які вже традиції пан запровадив у себе в родині, і нехай він їх назве і опише. І на той момент я не зміг назвати дуже багато традицій, які я вже запровадив у свою родину. Декілька я назвав, але цього не вистачило. І це було, інспектор був не дуже задоволений. Наступне питання, яке він мені задав, це з якого міста пан походить. Я сказав, з якого міста я походжу в Україні. І він сказав, а як ваше місто пов'язане із польськістю?
І це питання збило мене з пантелику, тому що насправді я дуже небагато або, мабуть, майже нічого не знав з того, як моє місто пов'язано із польськістю. І е, ну, таким чином співбесіда не задалась. І інспектор запропонував мені прийти на співбесіду через місяць, спробувати ще раз. А я запитав в нього, а як я вже через місяць буду запроваджувати польські традиції у себе в родині? На що я отримав таку відповідь, яка трошки мене здивувала: а ми ж цього не перевіряємо. Тобто склалося таке враження, що я можу розповідати будь-що, як я вже запроваджую польські традиції, як я все прекрасно роблю, але ж вони цього не, не перевірять. І це трошки так, трошки склалось враження такої, таких подвійних стандартів. Але знову ж таки, все залежить від конкретної особи, яка там є. Так? Але е, я записався знову на другий раунд. Я записався знову на другий раунд і е, через місяць, і цей час я використав для того, щоб дізнатися, як же моє місто, з якого я походжу, пов'язано із польськістю. І я зібрав досить таки е, великий об'єм інформації. Е, Наприклад, я знайшов інформацію, які є польські архітектурні пам'ятки в моєму місті, які є пам'ятники, які видатні люди приїжджали туди, що вони там робили і так далі, і тому подібне. І е, виявилося, що такої інформації досить таки є багато. І коли я вже прийшов е, другий раз на співбесіду, був зовсім інший інспектор. Був зовсім інший інспектор, і на відміну від першого інспектора, він питав мене і польські традиції, і польську культуру, і історію, і географію, і всі ті питання, які перший інспектор сказав, що ми не питаємо. Отже, е, з цього ми можемо зробити такий висновок, що всі ці фірми і сайти-посередники не знають сто відсотків, які будуть запитання, і не можуть знати на них відповіді. Знову ж таки, підтверджується те, що буде залежати індивідуально від особи, яка буде приймати в тебе співбесіду. Але е, зроблю акцент на тому, що в більшості е, запитували, звісно, які я вже запроваджую у себе е, в родині польські традиції. І на відміну від першого разу, я теж підготувався, я згадав про дитинство, які бабуся запроваджувала традиції, що ми робили і так далі, і тому подібне. І дуже важливо, коли ти називаєш, наприклад, на співбесіді якесь ім'я видатне, або якусь дату, подію, так, або ну, ще щось, то ти маєш розповісти про це більше, ніж просто назва. Тому що в моєму випадку, наприклад, коли я сказав, що там бабуся вчила мене молитві там «Отче наш», так, і інспектор зразу же сказав мені, чи може пан процитувати кілька рядків.
І я сказав, ну так, бо я вивчив і процитував. Потім я сказав, що, наприклад, на Вігілію ми співаємо там колядки. Да? І мене запитали знову ж таки, чи може пан назвати якісь колядки польські. І дякуючи тому, що я вивчив, я назвав, я знав назви. І знову ж таки мене запитали, чи можу я процитувати деякі там рядки з колядок. І я теж зробив це, бо я підготувався. Саме про це я і кажу, що якщо ви щось називаєте, будьте готові дати на це більш розширену відповідь. А якщо ви не впевнені, то краще не називайте якесь ім'я або якусь там подію, або назву якоїсь там колядки, або традиції і так далі, і тому подібне. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що кожна ваша відповідь, вона записується на комп'ютер. Отак, як ви відповідаєте, інспектор все одразу набирає на клавіатурі в комп'ютер. Далі він додає це до вашого пакету документів, і ваша співбесіда передається далі на рішення до воєводи. У кінці співбесіди вам нададуть такий лист, де необхідно буде заповнити ваше родинне дерево. І тому ви маєте потренуватися, як пишуться по польському ваші імена, імена ваших родичів і прізвище, і ви це будете заповнювати самостійно, власноруч. Тому заздалегідь раджу вам підготуватися і звернути на це увагу. Отже, друга співбесіда в мене прийшла досить, пройшла досить таки позитивно. Я заповнив всі необхідні документи, зробив всі необхідні підписи, все передав, все надав і поїхав назад у своє місто чекати на рішення. Після того, як пройшла співбесіда, через кілька місяців я отримав позитивне рішення на отримання карти поляка. Після цього я зателефонував і домовився про те, як мені отримати карту поляка уже пластик. Але важливо, що в деяких ужондах ти мусиш додатково реєструватися на цю послугу, на отримання пластикової карти. Тому залежить від того, знову ж таки, де ви будете робити цю карту, там ви будете розуміти, чи вам потрібно просто домовлятися по телефону її забирати, чи реєструватися онлайн на спеціальну послугу, щоб відібрати карту поляка. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моє відео було чимось для вас корисним. Якщо ви будете мати якісь додаткові запитання або я щось не розповів, будь ласка, сміливо запитуйте мене в коментарях. Я буду намагатися розширено відповісти на кожне запитання. Підписуйтесь на мій канал. Далі я буду розповідати про те, як я отримав побут сталий, як я зробив заяву, що вдалося, що не вдалося, на що звернути увагу. Також я хочу зняти відео про те, як заповнювати внесок для подачі карти поляка, заповнювати внесок на сталий побут і також заповнювати внесок на карту поляка для дітей. Бо всім своїм дітям я теж зробив карту поляка. Дякую за увагу, сподіваюсь, було вам корисно.